Мене зрадили. Чи можуть бути стосунки після зради? Ви запитуєте, я, Альона Янкова, психолог, відповідаю, аналізуємо ваші ситуації, нехай вам буде на користь. В цій ситуації зрадила жінка. От що вона пише, я декілька моментів буду виділяти, на що б я хотіла звернути увагу. Мені не вистачало уваги від чоловіка, він постійно був зайнятий роботою, але роботою для сім'ї. Він працював і будував нам будинок. Тобто, дивіться, чоловік робить, старається, вкладається, будує і, грубо кажучи, повідомляє, що от десь отам, там через два роки чи через скільки, я не знаю, я тебе нагодую, ти будеш сита, <laughs> мабуть. Але я голодна прямо зараз, я піду і поїм. <laughs> Тобто, що я хочу вам сказати, що ми недбайливо відносимося до наших глибинних психологічних потреб. Неважливо, на якому етапі стосунків ви, будь ласка, потреби важливо задовольняти свої. Що нам в цьому допоможе, як їх розпізнавати? Нам потрібно було би добре говорити з іншою людиною про це і вміти свої потреби заявляти. Знову ж таки, коли людина якось себе самовиражає, проявляє, почуває, я так дивлюсь на неї і для себе калібрую, а як вона відчуває зараз, що це за емоції, почуття, і називаю собі. Так само треба робити і зі своїми. Ага, тобто не переживайте, ми добре відчуваємо близьких собі людей, сто відсотків. Далі треба відповісти, відповісти собі на питання, а що би він, вона хотів в зв'язку з тим, як він себе почуває? Ага, ну, мабуть, отак, да? А яка потреба його в цей момент незадоволена? Угу, така. І далі вже, як я можу бути, да, чи буду я, як я, наскільки я буду причетна до задоволення тієї чи іншої потреби. Тобто було би класно, щоб в парі ми могли про це говорити. Так само ви маєте вміти говорити про свою потребу. І знаєте, от тут теж в цьому повідомленні є те, що чоловік постійно говорить про те, що він хоче бути на першому місці, да, от йому там безкінечно не вистачає любові. Теж треба зважити, що е, я, наприклад, я не можу задовольнити от всі, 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 всі твої потреби. Тобто та нестача, нехватка і дефіцит любові, він часто е, ще з минулих ситуацій. Тобто дружина, так само, як і чоловік, не може в повній мірі задовольнити потребу, потребу в любові. От я ж не мама тобі, щоб закрити тобі от оцей гештальт, да? Я ж там не психолог тобі, щоб тут в повній мірі допомогти тобі там пропрацювати ці почуття і емоції і так далі. Тобто, будь ласка, перше, ми зважаємо і уважно звертаємо увагу на потреби, які є. Їх дуже, дуже, дуже важливо задовольняти. Наступний момент.
А, значить, вона каже, що раніше, да, перед зрадою чоловік завжди дорікав, та кому ти потрібна і що ти без мене можеш. Розумієте, от коли жінка чує, та кому ти потрібна, в цей момент вона, в цей момент вона чує, що вона ніхто, вона ніяка і все, вона провалюється в свою неповноцінність. Насправді це треба читати абсолютно по-іншому. Коли він це каже, він хоче сказати, що я би хотів, щоб ти нікому, крім мене, не була, тобто я би хотів, щоб не було попиту на тебе у інших, щоб мені не треба було ставати в конкуренцію. Я би насправді хотів, щоб я тобі був потрібен. Окей? Да? І тут уже дуже, ну, інша історія. Якщо ви інтерпретуєте максимально правильно те, що людина має на увазі, коли вона щось говорить, тому що те, що вона говорить, і те, що там насправді закладено, це часто різні речі. То якщо ми будемо вміти і будемо бачити сенси, і будемо вміти дивитися в глибину, і будемо вміти проясняти у другої людини, то тоді діалог буде строїтися по-іншому і провалюватися в свою неповноцінність не прийдеться. Далі, чоловік казав, вилізь з-під маминої юбки, у тебе є я. Знову ж таки, якщо чоловік таке казав, ясно, що це були неприємні інтонації, що в цей момент чула жінка? Вона чула, що вона якась залежна, що вона мамкина доця, власне, соплячка робить щось не те. Вона чула зауваження в свою сторону, засудження, невдоволення, коли, власне, нею дуже сильно невдоволені, і вона, звісно, вона ображалася, вона закривалася. Але що він насправді говорив? От коли він говорив, що виліз під маминої юбки, да, тобто він говорив їй те, що він хотів сказати, скоріше за все, було би добре у чоловіка дізнатися, але чоловік не завжди буде казати про ті істинні почуття, які в нього всередині, бо може бути, не бути доступу до них, може бути соромно, може бути не по собі, бо чоловіки часто бояться там наблизитися до своїх істинних почуттів, бути максимально щирими в цей момент. Ну, скоріше за все, він що казав? Він казав, що я би хотів бути для тебе важливішим за всіх, щоб ніяка мама, яка б вона там не була рідна, не була для тебе така важлива, щоб ти не слухала її, бо коли ти слухаєш її, на неї зважаєш, вона в тебе в пріоритеті, там, от з нею радишся, то я себе тоді відчуваю якимось непотрібним. А я би хотів для тебе бути просто от Богом, тією людиною, на яку ти зважаєш в першу чергу. Окей? Тобто, ну тут, звісно, про його теж... Е, да, нестачу таку, нестачу з дитинства е, любові, авторитетом для себе, щоб бути, недостатньо, недостатньо власної внутрішньої опори. Е, ще тут такий момент є.
Значить, дивіться, про що ще я хочу вам сказати. В цій ситуації розказується про те, що вони зійшлися, і стосунки є після зради, але стосунки напружені, тому що чоловік і працював з психологом, але в повній мірі не прожив свій, свій страх, не відпустив. Тобто, понятно, що стосунки напружені, це означає, що він її до кінця не підпускає, він опасається, да, а вона в якійсь мірі відчуває себе винною. Тобто, дивіться, от там, де вони зійшлися, тобто він же всю цю ситуацію вже знав і ви, вирішив, і погодився бути з нею. Це був його вибір. Але виходить, що він типу, да, я обираю і я буду з тобою навіть після зради. Я люблю тебе, я хочу бути з тобою. Але знаєте, це як ото однією ногою я хочу бути з тобою, а інша нога, о Боже, я так боюся, це ти зробила так, що мені було дуже боляче, мені було кошмарно, мені було не по собі, це був підрив, надрив. Тобто, по суті, ми насправді дуже емоційні, і в стосунках ми погоджуємося бути разом, коли там є любов, коли там є повага, коли є важливість іншої людини. Тому що от якщо ти мене не любиш, то що я тут буду робити? Це буде тільки страждання. Визнавайте, будь ласка, цю психоемоційну частину. Визнавайте, будь ласка, що емоції, почуття наші грають для нас величезну роль. Це не можна ігнорувати. Так от, він якби і сказав, да, але виходить, коли вони сходилися, да, вони там якби як не домовилися. От було би добре, знаєте, от як будто би чоловіка запитати, що да, я це визнаю, що я це зробила, звісно, що я могла би таке зробити, щоб ми це питання закрили в повній мірі і ніколи до нього не поверталися. Якщо я щось таке можу зробити і до мене є якась така вимога, то що? От як ти відчуваєш, що могло би відбутися, що ти для себе вирішиш, що все, я закриваю цю ситуацію і залишаю її в минулому. Ну, це такі розмови, часто розмовами дуже було би добре такій парі пройти терапію, тому що обом треба як відновитися. Розумієте, дивіться, коли йому страшно, це нормально, це закономірно, що він їй не довіряє тепер. Тому що страх в цей момент, про що, е, яку функцію займає? Уберегти його від болю. Тобто він такий для себе, я хочу з тобою бути, але я не можу до тебе наблизитися, ну от наскільки, наскільки я би хотів, бо мені настільки страшно, наскільки страшно другий раз, я би, я би не хотів ніколи в житті це переживати. І от, до речі, да, я не можу до тебе наблизитися. Буде добре, знаєте, от взяти і спробувати таку формулу, попросити його сказати. Не просто я не можу на те, до тебе наблизитися, я не можу почати тобі довіряти, а це взяти і проговорити наступним чином.
Я не буду і не збираюся до тебе наближатися, обравши при цьому тебе своєю дружиною, обравши при цьому залишатися з тобою в стосунках. Я не буду і не збираюся до тебе наближатися. І що він відчує? О, ну тобто, якщо да, я не буду і не збираюсь, ну так а що ви тоді робите разом? А якщо він відчує, що та ну ні, ну я би насправді хотів би, я ж до тебе і повернувся, і хочу бути з тобою, хочу бути з тобою щасливим. Тобто є необхід, ну, є необхідність, є бажання, є жага не почати довіряти, бо без довіри, розумієте, це безкінечне, це напруження, і це нема в той, в повній мірі того розслаблення разом, того задоволення, того кайфу, тої любові, тої пристрасті, тому що є необхідність постійно захищатися, вибудовувати бар'єри, стіни, відгороджуватися паркани, типу, о Боже, тому що ти ж е, вражина, я все пам'ятаю. Тобто, да, це вже така як практика може бути, коли от прям взяти і попробувати це зробити, що або там я, я не буду, типу, якщо я не можу тобі довіряти, то я не буду і не збираюся тобі довіряти. І якщо він це каже, я не буду і не збираюся тобі довіряти, то, типу, так а що тоді ми в стосунках будемо робити? В яких я, в якій якості стосунки тоді будуть? І далі треба задати собі питання, а що якщо все-таки буду тобі довіряти? Да? А що якщо все-таки наближуся? Да? То чого, чого ми тоді обоє навіть виграємо? Тобто йому треба побачити, знаєте, людина знаходиться, власне, треба в достатній степені глибинно прожити цей страх. Не всі працюють на достатній глибині. Не всі хотять, от емоція, вона ірраціональна, це складнувато, нам не завжди зрозуміло, типу, як це там її пропрацювати. Ну це можна і необхідно, повірте, пропрацювати в ту емоцію, щоб вона розпорошилася, щоб вона вийшла, щоб вона розчинилася, просто і очиститися від неї в повній мірі. Тому що виходить, знаєте, от поки що він знаходиться в такій ситуації, знаєте, як оце ваги. Отут от я боюся, що ти знов мене зрадиш, і це абсолютно закономірний страх, він автоматичний, там нема нічого усвідомленого, це чистий автоматизм. Психіка намагається його захистити, уберегти від болю. Психіка вміє робити от захисний механізм тільки так. Але от оце він відчуває, він тут знаходиться, і тому він трошки закривається, віддаляється, начебто в стосунках, але не до кінця може себе да, <laughs> відда-, віддатися в ці стосунки. А от отут от сюди не дивляться, розумієте? Тому що тут абсолютно інша історія. Тобто, поки я боюся, страшуся, поки я Унеможливлюю повноцінне щастя, яке я хочу і потребую, коли я повернувся і погодився бути з тобою. Отут я перекреслюю можливість з тобою, ну, от, от прям, ну, відчувати себе максимально комфортно, наскільки тільки це можливо. Тобто треба реально, він дивиться тільки в цю сторону, страх піджимає самостійно і не вистачає усвідомленості, а що ж я обираю? Якщо я оберу страх, оберу страх, то я тоді відмовляю собі, відмовляю нам в тих стосунках, які насправді ми могли би створити, тому що ну, ми ж зійшлися, ми ж все-таки вирішили, що ми будемо разом. Тобто, да, тут треба психологічна робота, щоб допомогти відкинути цей страх. Тому що, да, на, на автоматі, звісно, розум працює так. Ага, вона зробила це раз, вона може зробити це наступний раз. І тоді мені було тут ужасно кошмарно, це не можна там витримати, це, це важко в себе вмістити, тоді я буду все робити, щоб це не повторилося. Але, виходить, мета в моїх стосунках, як чоловіка, якщо я так усвідомлено подивлюся, не наростити от потенціал бути максимально щасливими, розкритися один для одного, да? А я з тобою знаходжуся, але все своє життя я буду все робити, щоб захистити себе від болю, який можливий, навірно, тому що колись десь і щось там взагалі було. Тобто треба от сюди дуже добре подивитися і зважати. Угу. На що ще варто було би звернути увагу? От коли я говорила, що якщо чоловік хоче бути в неї на першому місці, ну, знову ж таки, така історія, тобто це означає, що в нього є, не вистачає йому любові. І тоді ви, як дружина, скажіть, будь ласка, чи ви питали коли-небудь в нього, дорогий мій хороший, а що означає бути на першому місці? От по чому ти зрозумієш, що ти в мене на першому місці? Тобто треба дізнатися. Далі є такий момент, що от якщо йому не вистачає любові, ну, по-перше, це, можливо, йому не, не вистачає по життю, і він хоче, щоб ви йому це компенсували, і це трішки неправильно. З другого боку, може бути саме такий нюанс, що ви ту любов, яка у вас є, що ви її дійсно не даєте. От не даєте. Що я маю на увазі? Або у вас емоції, почуття подавлені, або це та ситуація, коли, знаєте, от я йому приготувала, я йому шкарпетки попрала, в мене в хаті чисто, я йому там сніданок кладу на стіл, я з ним спати лягаю, от оце і означає, що я його люблю, але йому цього замало. Тобто, коли він каже, мені не вистачає, мені не вистачає, мені не вистачає, на це теж варто звернути увагу, тому що може бути така історія, як Знаєте, як з нашими дітьми, коли мама двадцять чотири на сім з дитиною, але по суті от такої якісної уваги своєї вона дитині і не дає, тому що там треба побігти в магазин, а там треба постояти біля плити, а там треба прибрати іграшку, а там хтось там телефонує по телефону, а там від того, що тебе постійно просять, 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 ти вже не можеш нічого давати. Розумієте? Тобто, от тоді, коли ви даєте йому любов і увагу, що насправді ви йому даєте і чи даєте взагалі, і скільки? Розумієте? Можливо, вам здається, що ви йому сто відсотків дали, а ви йому там, дай Боже, вісімнадцять, е, м, поклали. Тут теж треба звачи-, зважити, це прям треба місцями, ну, вчитися це робити. Як це, коли я в повній мірі подарую тобі любов? При тому, що якщо жінка, наприклад, після зради відчуває себе винною, то ви пам'ятаєте таку історію, що от той, хто винен, має бути наказаний. І ви навіть не знаєте, що може бути підсвідома історія, де ви самі себе наказуєте його руками, своїми руками. Розумієте, коли ви, ви можете себе наказувати тим, що ви тепер не гідна мати такі класні, достойні стосунки. Наприклад, їх немає, тому що ви все, вам тепер треба тільки провину іскупати. І, можливо, ви не любов'ю ділитеся, розумієте, а ви хочете дати любов, а в тій любові є при-, примішок усе цієї провини, і воно знов не відчувається в повній мірі як любов. Тут теж от прям треба подумати, тому було б добре зважити. І так само оце це перше місце, це, розумієте, от, наприклад, е, чоловік там, він в себе на першому місці, його робота на другому місці, м, ти в мене там, е, на третьому, е, дай Бог, да? І типу, о, це окей. Але якщо ти жінка, то, то тебе в тебе на першому місці не повинно бути. Ну як же ж, ну як? В жінки теж вона має бути на першому місці. М, розумієте? Да. Власне, це все має бути полюбовно, і кожному має бути достатньо затишно. Да, я дякую вам сьогодні за перегляд. Якісь, е, роздуми вашої ситуації лишайте в коментарях. Е, будемо дивитися, думати, що можна зробити найкращим чином.